Ви не знаєте, хто такий Че Гевара?
Ну, нам є підозри, що це ви.
Ну, я Чернишов, я вам так скажу.
Чернишов заперечує свою причетність до розкрадань в «Енергоатомі» та заявляє, не впізнає себе на скандальних плівках НАБУ і наполягає на експертизі голосу.
Особисто не толерую, як то кажуть, будь-які корупційні прояви, незалежно від їхнього рівня.
Тим часом у САП розкривають, хто ж ховався під кодовим ім'ям «Професор» на плівках Міндіча. Та не менш сенсаційно, мати підозрюваного в енергокорупції бізнесмена Міндіча придбала три елітні квартири в Києві.
Питання відверте. Чому раптово зник з України Рустем Умєров? Йому раптово потрібно було поїхати до Туреччини.
А також чи повернеться в Україну секретар Ради нацбезпеки Рустем Умєров? Про це все у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
З більшістю фігурантів, про яких йде мова, я не знайомий, не бачив і не знаю.
Колишній віце-прем'єр Олексій Чернишов заперечує будь-яку свою участь у можливих зловживаннях в «Енергоатомі». Про це повідомляє Суспільне. Він заявляє, не впізнає себе на так званих плівках Міндіча, хоча й припускає, голос на записах може бути схожим на його. Під час розгляду справи Чернишов коментує один із фрагментів записів і запитує присутніх, чи знають вони, хто такий Че Гевара.
Ви не знаєте, хто такий Че Гевара?
Ну, нам є підозри, що це ви.
Ну, я Чернишов, я вам так скажу.
Ну, я Чернишов, я вам так скажу.
Чернишов зазначує, не пригадує розмов, зафіксованих на оприлюднених записах, і запевняє, незнайомий із більшістю осіб, які фігурують у справі.
Я вважаю, що ми маємо дослідити, по-перше, той контент, також фізику тих плівок. Я абсолютно заперечую те, що ми чули. Ми хоч хочемо отримати всі діалоги повністю, не вирвані з контексту, маємо зробити їхню експертизу для того, щоб переконатися про те, що йде мова саме про тих, про когось зараз говорять.
Че Гевара наголошує, з більшістю фігурантів провадження він не знайомий, ніколи їх не бачив, не має контактів та не спілкується і не планує цього робити. За його словами, об'єкт, який фігурує у справі, він відвідав лише тому, що був запрошений на своєрідний інтелектуальний клуб. Також він підкреслює, у тексті підозри та в клопотанні про його арешт слідчі визначили склад ймовірної злочинної групи і його там не вказано.
Я особисто Не толерую, як то кажуть, будь-які корупційні прояви, незалежно від їхнього рівня.
Я розумію, що ситуація з «Енергоатомом» – це потужна інформаційна бомба. Я доєднуюся до всього засудження суспільства, яке лунає щодо цієї ситуації.
Але скажіть мені, будь ласка, яке я відношення маю до «Енергоатому»? Яким чином взагалі Чернишов має відношення до цієї справи? Як він сюди долучений?
У Вищому антикорупційному суді 17 листопада розпочали розгляд питання про запобіжний захід для колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова. Прокурори повідомляють на його взятті під варту, повідомляє кореспондент Радіо Свобода. Чернишову закидають незаконне збагачення в межах справи, пов'язаної з розкраданням в «Енергоатомі». Спеціалізована антикорупційна прокуратура просить суд арештувати екс-міністра з альтернативою внесення застави у 55 мільйонів гривень. Саме таку суму, за версією обвинувачення, він міг незаконно привласнити. За даними слідства, експосадовець був серед осіб, які відвідували так звану пральню – місце, де здійснювалася легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Контролювалася пральна керівником злочинної організації, викритої вчора НАБУ і САП, заявляла раніше в Національному антикорупційному бюро.
Чи відвідував я той об'єкт, про який йде мова? Я був запрошений на подію туди, яка відбувалась в той час, в ту дату, яка називається «Інтелектуальний клуб» чи якось таким чином. Туди були запрошені експерти, опініон-лідери, в тому числі міжнародні, з якими велося спілкування. В той день я там був. Я цього не приховую. Я вважаю, що це абсолютно нормально.
У НАБУ також повідомляють, детективи зафіксували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1,2 мільйона доларів США і майже 100 тисяч євро готівкою. У разі, якщо суд визнає Чернишова винним, йому може загрожувати від 5 до 10 років ув'язнення та заборона обіймати посаду строком до 3 років.
Ну, я не готовий підтверджувати ці діалоги, вони точно не стосуються тієї тематики, про яку йде мова.
Тобто ви їх не вели, ці діалоги? Ви ці діалоги не вели.
Що ви кажете?
Ну, ми ж запам'ятовуємо діалоги, в яких ми брали участь. Ви себе в цьому діалозі запам'ятали?
Послухайте, ну я стільки діалогів вів та веду, ви розумієте.
Під час розгляду клопотання про запобіжний захід для колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова прокурор САП розкриває особу, яка у плівках Міндіча фігурує під кодовою назвою «Професор». За словами прокурора, під цим позначенням мається на увазі не міністр енергетики Герман Галущенко, як припускалось раніше, а Світлана Чернишова, дружина Олексія Чернишова. Прокурори зазначають, у травні 2025 року дружина Олексія Чернишова вийшла на зв'язок із бізнесменом Олександром Цукерманом у WhatsApp месенджері, який забезпечує захищене шифрування.
На думку слідства, це було свідомим кроком обох учасників для приховування змісту їхніх домовленостей. Під час розмови за версією обвинувачення вони узгодили зустріч на той самий день у приватному медичному центрі, що належить Цукерману. У 14:06, як стверджують прокурори, дружина Чернишова прибула до медцентру та повідомила про це співрозмовнику. Бізнесмен Олександр Цукерман передав Світлані Чернишовій 500 тисяч доларів у власному кабінеті. За курсом НБУ ця сума становить понад 20 мільйонів гривень. За даними обвинувачення, ці гроші вона мала передати своєму чоловікові.
В справі і в клопотанні чітко зазначений склад злочинної організації чи злочинної групи. Мене там немає і не може бути.
Слід зазначити, Світлана Чернишова має ступінь доктора філологічних наук і працює професоркою на кафедрі іноземних мов історичного та філософського факультетів Київського національного університету імені Тараса Шевченка, про що також повідомляється на сайті університету. Слідство з'ясувало, в період з 11 лютого до травня цього року Чернишов отримав неправомірну вигоду на приблизно 35 мільйонів гривень, що перевищує 6,5 тисяч мінімальних доходів громадян.
За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість. Там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння. Для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Вони мають зникнути, як роса на сонці.
А от мати бізнесмена Тимура Міндіча, підозрюваного у корупційних схемах у енергетичній сфері, Стелла Міндіч за останні кілька років придбала 3 квартири у Києві. Йдеться в розслідуванні «Громадське». За інформацією журналістів, одна з квартир розташована в будинку на вулиці Грушевського. Простора квартира площею 214 метрів квадратних оформлена на Стеллу Міндіч з 2020 року. Інші дві квартири у преміальному житловому комплексі «Метрополь» були зареєстровані на неї у 2023 році. Загальна площа двох квартир становить майже 200 метрів квадратних, а їхня мінімальна ринкова вартість у 2023 році оцінювалась приблизно у 600 тисяч доларів. Водночас, як зазначають журналісти, фактична сума, яку могла заплатити мати Міндіча, була значно меншою. Згідно з документами, які потрапили до рук журналістів, Стелла Міндіч сплатила за обидві квартири близько 3 мільйонів гривень, а це приблизно 80 тисяч доларів. Квартири вона придбала безпосередньо у забудовника житлового комплексу ТОВ «Sky Project», власником якого є Олександр Глімбовський, тесть колишнього голови Державної фіскальної служби Романа Насірова.
Рустем Умєров теж є підозри, що причетний.
Рустем Умєров перебуває за кордоном. Зараз Рустем Умєров перебуває в Туреччині. Дуже так несподівано. От він мовчав про військовополонених, сьогодні вирішив згадати, що у нього в Туреччині дуже багато справ по військовополоненим. Співпадіння. Тому що так, Рустем Умєров фігурує в провадженні і не один раз. На плівках поки що його немає, але Умєров фігурує і дуже часто фігурує як міністр оборони по оборонній сфері. Там дуже багато цікавих матеріалів. Ну, це, я думаю, вже НАБУ і САП розкажуть більші деталі.
А от секретар Ради нацбезпеки та оборони Рустем Умєров повернеться в Україну з закордонного відрядження 20 листопада. Про це повідомляє його прес-секретарка Діана Давітян в коментарі для «Української правди». За її словами, відрядження Умєрова триватиме до 19 листопада включно. На уточнювальне питання, чи означає це, що 20 листопада він уже буде вдома, Давітян відповідає так. Раніше джерела «Української правди» повідомляли, після Туреччини 16 листопада Умєров прибув до Флориди. Думки співрозмовників видання щодо мети його поїздки розділилися. Одні вважали, що він поїхав до родини, яка проживає в цьому штаті. Інші припускали, що він має зустрітися з представниками адміністрації президента США Дональда Трампа. Водночас залишалося невідомим, чи планує секретар РНБО повертатися додому і коли саме. У нас всі бадьоряться і переконують один одного, що він повернеться. Але я б на цей варіант ставок не робив. Дуже сумніваюсь, що Рустема вернуть, жартував у розмові з УП один із членів оточення Зеленського.
Розумієте, чи втечуть вони, ну це ж ніхто з них не тікав сам, ну в рамках, типу, перетнути кордон, боятися прикордонників і так далі. Всі вони тікали на рівні, коли це вже було вирішено на рівні керівництва Державної прикордонної служби.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!